Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Факти незаконного виїзду депутатів Ужгородської міськради на відпочинок за кордон під виглядом відряджень перевіряли сьогодні правоохоронці. Обшуки провели в кабінетах установи, зокрема у міського голови Богдана Андрієва. Вулиці та територію військових частин у Мукачеві щодня патрулюють службовці військової служби правопорядку. Їхня група складається з трьох людей. Вони роблять обхід територій за заздалегідь сформованим маршрутом. До могил родичів впродовж дня приходили закарпатці. Вони приносили квіти та запалювали свічки. Також на цвинтарях служили панахиди. Робили це, бо 1 листопада відзначають День пам'яті померлих. Була на кладовищах і наша знімальна група. На війні загинув житель села Вільховиця Мукачівського району Іван Діус. Про це повідомили на сторінці Чинадіївської селищної ради у Фейсбук. Там написали, що військовий загинув 25 жовтня під час виконання бойового завдання біля села Роботине Запорізької області. Вічна пам'ять і слава герою. Також на Фейсбук-сторінці Чинадіївської селищної ради написали, що 14 жовтня загинув і Дмитро Мигович. Це сталося поблизу селища Копані Запорізької області під час бою з російськими окупантами. Дмитро народився 4 серпня 1987 року. Жив у Чинадіївській громаді. Прощання з військовим відбудеться 3 листопада о 12 годині у греко-католицькій Свято-Іллінській церкві селища Чинадієво. Вічна пам'ять і слава герою. З Олексієм Лахновським попрощалися в селі Вільхівка Хустського району 31 жовтня. Чин похорону відбувся у місцевому храмі Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Зарічанської громади. Там йдеться, що Олексій Лахновський народився 3 вересня 1995 року в селі Тавричанка Херсонської області. У 2014-му разом з сім'єю переїхали в село Пустоварівку Київської області. А у 2018 році Олексій разом з дружиною Мариною купили будинок у селі Вільхівка Хустського району, де в них народилися два сини. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олексій долучився до лав Збройних сил України і став на захист батьківщини. У червні 2022 року президент нагородив Олексія Лахновського медаллю захиснику вітчизни за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Захисник загинув 14 жовтня цього року під час виконання бойового завдання в селі Новоданилівка Херсонської області. Олексія поховали на сільському цвинтарі. У нього залишилися дружина та двоє синів. Вічна пам'ять і слава герою.
Факти незаконного виїзду депутатів Ужгородської міськради на відпочинок за кордон під виглядом відряджень перевіряли сьогодні правоохоронці. Про це Суспільному повідомила речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, правоохоронці провели обшуки у кабінетах міськради, зокрема у міського голови Богдана Андрієва. Наразі тривають слідчі дії у відкритому кримінальному провадженні, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Служба безпеки України та Національна поліція провели серію обшуків у адмінбудівлі Ужгородської міської ради. Правоохоронці перевіряли обставини виїзду за кордон місцевих депутатів. За даними слідства, для виїзду за межі України чиновники міської ради вносили недостовірні відомості до офіційних документів про службові відрядження. Для оформлення зарубіжної поїздки посадовці використовували фіктивні запрошення від афілійованих іноземних організацій. Для маскування злочинної діяльності фігуранти не реєстрували таку кореспонденцію, а підписані листи на закордонні відрядження не вносили до системи електронного документообігу міськради. За наявними даними, під час таких відряджень посадовці насправді виїжджали на зарубіжний відпочинок під час війни. Для з'ясування всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності тривають слідчі дії у межах кримінального провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання до 9 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Ми звернулися за коментарем до міського голови Ужгорода Богдана Андрієва. У телефонній розмові він підтвердив, що правоохоронці у кабінеті оглядали документи щодо виїзду депутатів за кордон. На інші питання Богдан Андріїв не відповів. Сказав, що продовжує працювати на своєму робочому місці.
Василь Попович – начальник групи охорони та патрульно-постової служби відділення військової служби правопорядку. Тут він служить з 2018 року.
Основна моя задача як начальника патрульно-постової служби – це патрулювання по місту, охорона громадського порядку, забезпечення порядку у військових частинах, військових містечках, супроводи, конвоювання, безпека дорожнього руху, безпека контролю автомобільного по військовому напрямку.
Патрульні військової служби правопорядку щодня патрулюють вулиці та військові частини Мукачева. Це спеціальне військове формування у складі Збройних сил України. Рухаються патрульні кількома маршрутами, які визначають завчасно, каже виконувач обов'язків начальника відділення військової служби правопорядку Іван Гурський.
Патрулювання здійснюється щоденно, зранку до вечора бувають, заступають і на добові патрулювання особовий склад. Виявляє, звичайно, що порушення громадського порядку проходять близько 20 кілометрів в загальному по маршрутах Мукачева. Це що стосується військових містечок, громадських місць, там, де скупчення військовослужбовців.
За словами Івана Гурського, група патрулювання складається з трьох людей.
Це пагорб слави на цвинтарі Кальварія в Ужгороді. Тут похоронені захисники, котрі загинули під час захисту України від російських військових. До могили сина Олексія Візенка прийшов ужгородець Микола Візенко.
Загинув 3 січня під Соледаром, ну, захищаючи нас із вами, прикордонником, да. Ну, приніс, свічки приніс, ну, квіточки присадили, ще жінка підійде з дочкою пізніше.
Родичі ужгородки Ірини також поховані на цвинтарі Кальварія. Жінка каже, приходить сюди щороку у день пам'яті померлих.
Я скільки себе пам'ятаю, бо я тут жила зовсім рядом, ми все життя постійно вшановували. Навіть коли у нас ніхто тут не лежав, ми йшли і хоч на братські могили наклали квіти. А зараз вже багато наших лежить. І батьки, да, і батьки, і мої сестри батьки. От сестра пішла до батьків. Да, лежать, і ми вшановуємо, і це дуже, дуже важливе для нас свято. Знаєте, от я не знаю навіть других свят таких, щоб ти відчував сутність цього свята.
З квітами до могил іде ужгородка Катерина. Жінка каже, пластикові вінки вже не приносить на цвинтар.
Раніше носили вінки, а останнім часом якось уже, знаєте, і священник нагадує в церкві, що не треба засмічувати, тому що це екологічно, як кажуть, неправильно. Словом, стараємося, щоб жива пам'ять. Це мого чоловіка батько, мама, бабуся і товариш його, так що ми маємо сьогодні 4 могили відвідати. Щороку ходимо. Це такий день, що пропустити не можна. Знаєте, як кажуть, людина живе доти, доки живе пам'ять про неї. Лишаються діти, лишаються внуки, мусимо їх навчати. Ми теж внука з собою взяли, щоб знав, що таке треба продовжувати. Це гарна, гарна традиція.
А це цвинтар у селі Барвінок Ужгородського району. Біля могили батьків молиться ужгородка Марта. Жінка каже, на кладовище приїхала автобусом.
Рейсові автобуси зробили 156, 20, 24, так що тепер дуже добре спілкуватися, сюди йти. Вчора на Калварію ходила, а сьогодні сюди прийшла, бо це батько, мама, там більш такі дальні родственники, та до тих можеш піти до другий день, а це, считай, сюди перший день треба йти. Та так. На Закарпатті постійно така традиція. Навіть раніше ще вихідні давали на цей день. Ну, для мене то багато означає. Тепер для людей означає, як стільки людей померло там на фронті, правда? То треба їх пам'ятати, що вони завойовують нам країну.
Автобусом на цвинтар у село Барвінок з Ужгорода приїхала і Світлана з чоловіком. Зараз прибирають могилу сина.
Ну, за один день ми всіх стараємось обійти. Батько, кум, бабушка.
і син. Ну, щороку ми їх нагадуємо, приходимо, пам'ятаємо.
Сюди добралися, чи було вам важко?
На автобусі. Ну, він повний був, але першого числа їх запускають сюди.
На цвинтарі були священники різних конфесій. Вони за бажанням родичів служили панахиди на могилах. Священник Православної церкви України Роман пояснює значення Дня пам'яті померлих.
Ми повинні згадувати їх часто у своїх молитвах, щоб вони мали вічну насолоду, блаженне вічне життя. Тому часто треба їх згадувати у своїх щирих сердечних молитвах. Це такий у вас день особливий, що треба згадати їх. А так, субота є поминальна субота, коли у вас є можливість.
Для того, аби люди могли відвідати могили родичів, до цвинтаря в село Барвінок збільшили кількість автобусів за різними маршрутами, розповів начальник відділу транспорту Ужгородської міської ради Петро Бобик.
Відповідно до рішення міської ради, кількість автобусів, які курсують до міського цвинтару Барвінок, збільшено. Крім автобусу номер 156, який щорічно, круглорічно їздить з вулиці Чорновола до міського цвинтару Барвінок, вже додано 12 автобусів. Це маршрути номер 24, УЖНУ, Дравці через новий район вокзали продовжено, 8 автобусів продовжено до міського цвинтару Барвінок, а також маршрут номер 20, який курсує з мікрорайону Доманинців до речового ринку через площу Корятовича. Також продовжено до міського цвинтару Барвінок. Це все відображається в нашому мобільному застосунку «Дозор».
Біля цвинтарів Барвінок та Кальварія впродовж дня чергували працівники муніципальної варти та поліцейські. Вони регулювали рух автомобілів, а також стежили за громадським порядком. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.